Через перепони, але все ж таки я тут і бачу тебе. Розумієш, я сьогодні настраювався відповідати на запитання, а не розгадувати загадки.
Мушу робити.
Кому не лінь вже знімають, вже там тренди в тіктоках пішли.
Ну, з Богом тебе.
Ти мене запутала більш, ніж підказку дала.
Ну,
Можете виключати.
всім привіт! З вами Анна Тульєва, і сьогодні у мене в студії Drevo.
Є!
Як ти, як твої справи? Встигнув прокинутись?
Так, встигнув прокинутись, встигнув заїхати сюди через перепони, але все ж таки я тут і бачу тебе.
Так. З якого віку ти почав займатися музикою і як дійшов до висновку, що маєш зробити проект «Drevo»?
Загалом я співаю ще з маленьких рочків. Це садочок, школа. Гітару я купив досить в свідомому віці. І зовсім нещодавно, як мені здається, це 4 роки тому, я купив гітару, почав на ній лабати кожен день, співати.
Поки сонце прийшло, усе по кругу разом.
І якось воно саме по собі відразу почало приходити, власне, свої пісні. Так, звичайно, це спочатку були чужі кавери, треба було на чомусь вчитися.
Угу.
Але якось відразу в мене вийшло так, що я не захотів цим довго займатися і відразу почав співати щось своє, придумати свої якісь мелодії, сенси. І після цього вже кавери не співав, а співав своє.
Угу. Ти залучаєш до зйомок, в тебе є Tik Tok, який набирає свою популярність, ти залучаєш до зйомок свою родину,
Мам. Мама. Терпи, козак, творець тебе шліфує.
тобто знімаєш реакції з мамою, знімаєш реакції з татом. Чи не відмовляються вони, чи довго їх треба вмовляти, щоб зробити таке відео?
Та ні, мене батьки взагалі класні, мене батьки flexible, мама, тато, привіт. Зараз їду до вас, будемо знімати знов тіктоки. Я їду зараз додому.
Так.
Насправді, це таке форматні відео, які не зовсім мені також і подобаються. Проте мені здається, що зараз вони на часу, вони подобаються моїй аудиторії, що хто я такий, щоб відмовляти їм в цьому. Плюс вони залітають. Так, ще раз кажу, вони мені не подобаються, я би не хотів би цим займатися постійно і асоціюватися з цим, але що поробиш, треба ж продавати свою музику. І от я тут на Євробаченні продаю свою музику, і так само, як і в Тіктоці, знімаю, показую своє особисте життя, спілкування з батьками. І вони дуже круто це сприймають.
Чи дають тобі якісь поради, як підтримує тебе твоя родина?
Залітає відос там на 2 мільйони, там, да?
Так.
Але загалом там з татом було і більше. Тато вже теж знають всі його на роботі.
Зірка.
Ти що там, ого-ого, там.
Угу.
І коли там в коментарях, да, то тато з мамою, в них змагання. <laughs> Хто більше набере лайків, чий комент. Поняла?
Ого.
А так, взагалі, та підтримують, звичайно. Мене дуже крута сім'я, мене дуже круте оточення. Я намагаюсь якнайкраще все зробити, щоб це оточення залишалося таким же крутим.
Звичайно, мені потрібна і підтримка, проте, якщо її не буде, це також мене мотивує. Тобто, дякую всім, хто мене підтримує, дякую всім, хто мене не підтримує. Ви робите мене тільки краще.
Угу. Твоя пісня «Самолітом» залетіла в Tik Tok, на неї було дуже багато, знімали відео.
Саме літом, саме цим літом, самі летимо за вітром.
А чи очікував ти такого фідбеку від людей?
Та ні, не очікував. Я ж, грубо кажучи, працюю лише рік, і самолітом це, грубо кажучи, на початку моєї кар'єри стрельнула пісня. Ну так, типу, до цього там були хороші цифри на попередніх, там воно йшло, знаєш, по геометричній прогресії. Завітавши в храм, потім «Ластівка», і відразу самолітом літній трек. І так, я не очікував цього всього, проте і, типу, ну, не бачу сенсу на цьому зупинятися. Тобто залетів де залетів, далі, далі працюємо, все.
Зараз я буду тобі показувати країну, і ти мусиш <laughs> її вгадати.
Ага, по таким фотографіях, да. І це, ти хочеш сказати, це найлегший рівень, да?
Так.
Польща?
Мгм.
Словаччина?
Мгм. <laughs>
Молдова?
Мгм.
Німеччина?
Ні.
Ні. Та я не знаю. Ну, типу.
Ну, дивись, в минулому році представляли цю країну гурт із сестри, вони називались.
А, Чехія?
Так, це Чехія, правильно.
Ти мене запутала більш, ніж підказку дала.
Ну, трошки мушу робити.
З географією мене все ок, а в тебе не дуже. Так, ну це теж якась Молдова, ну щось, ні?
Ти вже називав цю країну.
Болгарія, ні?
Мгм.
Ну в них просто завжди всякі там такі штуки.
Мгм.
Окей, якщо це якась така.
Цей виступ не притаманний цій країні.
А, непритаманний.
Угу.
Італія, може.
Мгм.
Іспанія.
Ти її називав?
Назвав цю... А, я називав цю країну.
Ні, минулого разу.
Словаччина.
Ні.
Польща.
Ні. А, це Німеччина.
А, Німеччина.
Німеччина.
Deutschland!
Ну, я думаю, це легко.
Ну, це Дункан, але Лоуренс, але що то він за Нідерланди, да.
Лоренс, так. Нідерланди. Так.
У тебе такий особливий тембр голосу. Як тобі вдалося віднайти таке своє звучання, грубо кажучи, і чи пропрацьовуєш ти якісь можливі варіанти розвитку твого голосу з викладачем, можливо?
Напевно, мені вдалося його відзнайти, тому що я ніде не вчився, не здобував музичну освіту, і мені ніхто не розказував, як правильно співати.
Угу.
Мені здається, через це я знайшов сам собі те, що я хочу. Тому що під час пошуку свого голосу я розмовляв саме з собою. Типу, я не зважав на думку чиюсь. Це перше.
Чи працюєш із викладачем, щоб...
Чи працюю з викладачем? Наразі не працюю. Типу, ви не думаєте, що типу, я такий там все, учоба, то це все. Ні. Типу, я саме говорю зараз постановку голосу. Типу, звичайно, я і розвиваюсь в плані музичному зараз, вчу багато нового, тому що я створюю все нову і нову музику. Проте, типу, на майбутнє, я вважаю, 100% мені треба буде експерт і професіонал, який розуміє, як працюють голосові зв'язки, тому що коротку дистанцію справді, типу, ти можеш вивести все, а коли довго, то треба там робити певні вправи, те все, тому що це голос, тобто це фізика.
Угу.
Ну, звичайно, це все ж все про розвиток. Розвиваємося, працюємо і збільшуємо свою команду тільки вперед.
Ти завжди зазначаєш, що у твоїх піснях вкладені особисті історії. А що стосується конкурсної пісні на нацвідбір, чи є там якась особиста історія, можливо, ти детальніше про неї розкажеш нам?
Так, звичайно, типу, всі пісні, які я написав, це все про особисту історію. Я взагалі вважаю, що поки мені вдається нести цю трушну тему і конкретно Євробачення, бачиш, тут такий прикол, що я не пам'ятаю зазвичай, звідки ці всі сенси приходять, коли це якісь там сильні почуття. Ну, умовно кажучи, пісня на Євробачення було так. Я собі точно знав, що мені треба створити цю пісню. І я писав, писав, типу, були пісні вже, які зараз випущені, які під час того періоду. Але я писав, писав до того моменту, поки такий, о, а це може, типу, бути. І так, і було, і вже коли ми зробили Endless Chain, з якою я буду виступати вже 3 лютого, я і написав також інші пісні, які так вже думаю, блін, це, напевно, було б класно, типу, це краще би вийшло. Проте це все час, типу, діяли по ситуації, сенси, які я закладав в ці пісні. Та, звичайно, я писав їх на глибоких почуттях. Взагалі, в житті людини, я думаю, ти зі мною погодишся, саме потужне в плані сили, в плані фізики – це кохання. Тобто це якщо і добре, так і погано, воно і там, і там дуже сильно.
Угу.
І я писав цей цю пісню саме під цими почуттями. Ну так, звичайно, там же ж пісня про кохання, проте я вважаю, що там є в пісні мелодія і текст, який можуть європейці співати разом зі мною і розуміти, типу, що я їм кажу альо, типу, альо, альо, can you feel my pain like pouring rain?
Угу. Алло.
Ми ж, типу, відчуваємо біль. Да, звичайно, це я співаю про себе, але це можна співати про кожного українця. Взагалі, пісні – це ж абстрактне поняття і суб'єктивно, кожен читає книгу по-своєму. І це залежить від того, як ти будеш доносити людям свою позицію. Якщо ти написав пісню про одне, в більшості випадків вони тебе не зрозуміють. Я думаю, ти зі мною погодишся, що ти закладаєш особисту якусь історію, а потім люди, а про що пісня?
Угу.
Ну, ти не поясниш всім. Тому треба правильно все робити, діяти, щоб вони правильно тебе зрозуміли. Мені здається, що в мене є сенси, з якими можна добре надалі працювати.
Угу. А Євробачення – це не тільки про трек, це також і про шоу. Яке б ти хотів шоу зробити на сцені національного відбору?
Знаєш, я в коментарях читав таку штуку, типу, що після його виступу, напевно, ми не запам'ятаємо, типу, тому що після нього буде там Альона, Альона Джері Хейл, Мелвін. Так, я п'ятий, Альона Джері Хейл шоста, Мелвін сьома.
Угу.
Моя мета така, моя мета сама дуже проста, щоб після мого виступу люди запам'ятали мене найбільше.
Угу.
Типу, як я це зроблю? Мені здається, я знаю, як я це зроблю. Тобто, я, звичайно, прикладу всіх зусиль. Можливо, в мене не вийде. Типу, ні-ні-ні, я на рахунок цього не переймаюся.
Все получиться.
Я веду до того, що мені байдуже.
Ага.
Типу, я вийду, зроблю свою роботу. Типу, я справді чекаю вже цього. Я дуже хочу вийти, тому що люди, багато хто не чув, як я вживу виконую. Плюс не відчували мою енергетику через екрани. Через екрани це ж зовсім інша історія, ніж вживу.
Угу.
І я думаю, що все буде чітко. Я думаю, що я здивую людей, і мій виступ вам точно запам'ятається.
Зараз буде найскладніший рівень, один із, виявляється. Маєш вгадати пісню за емодзі. З Євробачення. Була дуже давно вона на Євробаченні. Пісня перемагала. Давай так, цей гурт знають всі, він всесвітньо відомий.
Всесвітньо відомий гурт. Блін, вообще щось... Розумієш, я сьогодні настраювався відповідати на запитання, а не розгадувати загадки. Ну, але ж давай, давай.
Добре, вибач, дякую. Це було інтерв'ю з Древо. Дякую.
Вона завжди так робить. Не ведіться.
Замініть ведучу, хештег.
Не бійтеся її. Вона крута.
Чотири учасника там є, там є учасники.
Ну, Абба.
Так.
Ну, це єдиний гурт, який після Євробачення хоч чуть-чуть щось добився. Ну, другий Манескін. То цих я точно знаю. А так то.
Ну, з Богом тебе. Дивись, це також гурт представляв Україну. Отакі підказки.
Разом нас багато, нас не подолати.
Так.
Гринджоли, да?
Так.
Угу. А чого ти удивилась? Ти думаєш, що я такий тупий вже, да?
<laughs> Та ні, просто ну,
Да. Вона мене тролить постійно, да?
нічого я те не тролю.
То ж треба зробити трошки вайбно, щоб.
А, ну, добре, тролю.
Ну, Манескін.
Ні. Угас три ні, <laughs> і ми не проходимо. Так. Ні, не Манескін, але також гурт.
Фінляндія?
Так, але маєш пісню вгадати.
Ні, то я не знаю, не пам'ятаю пісню. Та я не знаю пісень.
Та знаєш, це гурт. Це Фінляндія, гурт від Фінляндії, який перемагав з такими, такий там, дивись, тут, що не знаю, сила, рок і алілуя.
Ну, підскажи, то ж давай.
Тож вже сила, рок і алілуя, я не знаю.
Ну, Алілуя пісня називається.
Ну, майже.
Халілуя. <laughs> Touch. <laughs> Пісня називається Touch.
Дивись, це Лорді.
Ну, так я просто не пам'ятаю, як в них пісня називається.
Окей.
Я ж сразу скажу, що це Фінляндія, бо вони ж типу цей.
Тоді ми тобі зараховуємо 0,5 балів. Так.
0,5. А може поторгуємося?
<laughs> Ні. <laughs> Добре, поїхали далі.
Ні. Ведуча принципова.
Про енергетику і екрани. Чи дивився ти реакції на свою пісню?
Так, звичайно, я ж, ну, ти що, хто не дивиться реакцію на свої пісні? Тим більше, коли, грубо кажучи, там, якщо да, там самолітом залітало, то ж не так було багато реакцій, як зараз на Євробаченні.
Угу.
Там же ж взагалі капець, там кому не лінь вже знімають, вже там тренди в тіктоках пішли. Мій топ-11, там те все.
Угу.
Звичайно, дивився.
Що найбільше запам'ятала? Що кажуть?
Кажуть, що пісня не зрозуміла їм, що щось. А, знаєш, що кажуть? Кажуть, я не знаю чому, але, типу, це не мій стиль, не знаю чого, це щось нове. Таке на Євробаченні не часто, це рок. Тому не мій стиль, я не знаю. Тобто люди не можуть обґрунтувати свою позицію, зазвичай чітку.
Угу.
Це те, що запам'яталось в негативному ключі. Також було багато, тобто, крутого фідбеку, коли підтримували, говорили, що це якраз такі альо, люди, це щось нове, типу, такого часто не побачиш, типу. Тому що то, що то, дивився і класно до цього відношусь.
Що хочеш сказати зі сцени Євробачення?
Якої?
Спочатку малої, <laughs> спочатку нацвідбору.
Малої? Ну, мені здається, що найбільший там спіч найдовший буде саме після перемоги, коли будуть, але також, напевно, після виступу також будуть щось мене питати, да?
Угу.
Ну, я не знаю, що там Тимур підготовить, які запитання.
Ну, мабуть, будуть.
Хто там ще ведучий, я ж не знаю, хто там буде. Може, щось там з Данилком поговорю, цікаво буде, з Джамалою. Ти що, це саме краще вийти, напевно, поспілкуватися з людьми по душам. Сказати, запитати в них щось. Я вже думав на рахунок цього. Просто конкретики зараз не хочу говорити, це ж нехай буде інтрига.
Тримаєш в таємниці. Інтрига. Добре. Добре, зараз маєш вгадати пісню, яка записана навпаки. Я тобі буду вмикати, ти маєш то все вгадати.
Ні, а є люди, які справді от розбираються в цьому всьому, да? Ну, тобто, з учасників.
Так.
Ну, от я не такий, можете виключати.
<laughs> Поїхали.
<clears throat> Не та той. <coughs>
От бачиш? А кажеш, я не такий.
Ну, це ракешник якийсь, да?
Так, ракешник.
Ну, не з Ерасмус.
Від України ракешник.
А, Оторвальд Тайм. Руслана.
Так.
Дикі танці.
Ну, маєш максимальний бал за найскладніший level, але мені здається, що ми маємо переназвати, вгадати пісню за емодзі і зробити саме цей level найскладніший, Женя.
Оцей?
У підсумку DREVO має 15,5 балів за нашу вікторину. Я тебе з цим вітаю. Але ми ще не знаємо, ти переміг, не переміг, яке місце маєш на знаннях Євробачення, знаєш?
Фани Євробачення, всім привіт. Я тут для того, щоб прийти і сказати вам, от подивіться, я такий DREVO, послухайте мою музику, виступити і щоб ви мене запам'ятали. Тому я зроблю все можливе для того, щоб ви побачили мій номер, побачили, як я співаю, і прийшли на мою сторінку і підписались на мене, і можете ще на Аню Тульєву.
Підпишіться. <laughs> Так. Фани Євробачення. <laughs> Я вам дуже дякую, що ви дивились це прекрасне інтерв'ю разом з DREVO. Сподіваюсь, вам сподобалось. Напишіть у коментарях ваш улюблений момент і підписуйтесь на наші соцмережі і на DREVO. Там тебе, я не знаю, чи там тебе видно просто.
Да.
<laughs> Там.